Вітаю! Математика без меж навчить розв'язувати рівняння з параметрами. Розв'язати рівняння за всіх можливих значень параметра а. Вказати найбільше ціле а, за якого рівняння матиме два корені. І перед нами ось таке рівняння. Як бачимо, з обох сторін логарифми. Перше, що знаходимо, це область допустимих значень змінної х. Підлогарифмічні вирази повинні бути більше за 0. Ось ми так і записали: х квадрат відняти 3а на х більше 0, х відняти 6а додати 2 більше 0. А також основи логарифмів повинні бути більше 0 і не дорівнювати одиниці. У нас десяткові логарифми, основа 10 більше 0 і не дорівнює одиниці. Опустимо логарифми і прирівняємо підлогарифмічні вирази. Оскільки підлогарифмічні вирази рівні, то шукаючи ОДЗ або перевіряючи ОДЗ, можна буде підставляти тільки в одну із оцих двох нерівностей. Розглянемо рівняння останнє із системи. Перенесемо все у ліву частину рівняння, отримуємо квадратне рівняння. Зведене. Старший коефіцієнт дорівнює одиниці, другий коефіцієнт дорівнює мінус 3а додати 1 і вільний член дорівнює 6а відняти 2. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння. Мінус 3а додати одиниця до квадрату, відняти 4 на 1 і на вільний член. Коли піднести до квадрату, розкрити дужки, отримуємо 9а квадрат додати 6а додати 1, відняти 24, додати 8. Зведемо подібні доданки, маємо 9а квадрат відняти 18а додати 9. Бачимо, що це повний квадрат різниці, тому матимемо 3а відняти 3 до квадрату. І якщо дискримінант буде рівний нулю, буде 1 корінь, якщо дискримінант буде більший нуля, буде 2 корені. І якщо дискримінант буде менший нуля, то коренів не буде. У нас він буде або рівний, або більший нуля. Менший ніяк не може бути, бо в квадраті. Знайдемо х перше і х друге. Маємо 3а додати 1, додати корінь із дискримінанта. Корінь із дискримінанта це буде 3а мінус 3 по модулю, але якщо підставляти тут плюс, тут мінус, а розкривати модуль то з плюсом, то з мінусом, отримуються схожі корені. Тому підставляємо у корені розкритий модуль тільки з плюсом. Буде плюс 3а відняти 3, поділити на 2, помножити на 1. Дорівнює. Зведемо подібні, будемо мати 6а відняти 2, поділити на 2. Двійку виносимо і скорочуємо, залишається 3а відняти одиницю. І другий корінь 3а додати 1 відняти корінь з дискримінанта і поділити на 2. Залишається у чисельнику 4, у знаменнику 2, і це дорівнює двійці. Отже, розглянемо такі моменти, коли дискримінант дорівнює 0. Тобто, коли 3а відняти 3 до квадрату дорівнює 0. Звідси 3а відняти 3 повинно дорівнювати 0. І звідси знаходимо а, буде а дорівнювати одиницю. Якщо дискримінант дорівнює 0, то корінь буде тільки 1 і шукається він за формулою мінус b на 2а, мається на увазі протилежний до другого коефіцієнта, то це буде 3а плюс 1, і поділити 2, помножити на старший коефіцієнт на одиницю, 2 на 1. Будемо мати 4 на 2 і буде 2. Виконаємо перевірку ОДЗ. Підставимо а дорівнює 1 і х дорівнює 2 у ось другу нерівність системи. Коли підставляємо, то отримуємо не більше нуля, а менше нуля. Тому а дорівнює 1 не задовольняє область допустимих значень. Тепер розглядаємо, коли дискримінант більше нуля, то маємо два корені, які ми ось і знайшли. Перший корінь х перше дорівнює 3а відняти одиниця, і одночасно повинно виконуватися область допустимих значень, тобто х мінус 6а додати 2 повинно бути більше нуля. Підставимо замість х 3а відняти 1. Підставили і знаходимо, що а повинно бути меншим за 1 третю. Тобто, якщо а буде меншим за 1 третю, то у нас буде один з коренів дорівнювати 3а мінус одиниця. Підставляємо другий корінь, х друге дорівнює 2, теж у ОДЗ. Підставляємо в ОДЗ, ось ми його підставляємо 2 мінус 6а додати 2 більше нуля. Знаходимо, що а повинно бути меншим 2 третіх. Якщо а буде меншим 2 третіх, тоді буде корінь рівняння 2. І якщо дискримінант менше нуля, то такого взагалі не може бути в нашому випадку, тому що у нас ми отримали дискримінант 3а відняти 3 до квадрату, тобто він може бути або 0, або додатнє число. Нанесемо знайдений розв'язки для а на координатну пряму. Тобто а менше 1 третьої, наносимо а менше 1 третьої, Ось так буде від мінус безмежності до 1 третьої. Тоді один корінь буде 3а мінус 1. І коли а менше 2 третіх, то буде корінь х дорівнює 2. Показуємо це. Що ми бачимо? Що є момент, де розв'язки перетинаються. Там, де розв'язки перетинаються, то буде два корені. І х перше дорівнює 3а мінус 1, і х друге дорівнює 2. Тобто ось на цьому моменті. Тому запишемо, при а належить проміжку від мінус безмежності до 1 третьої буде 2 корені. Далі, від 1 третьої до 2 третіх, причому 1 третя включно, бо вона в перший проміжок не включалася, на оцьому ось проміжку будемо мати один корінь. Тобто, коли а належить від 1 третьої до 2 третіх, рівняння наше має тільки один корінь. Ну і, звичайно, коли а належить від 2 третіх до плюс безмежності, взагалі коренів немає. Друге запитання – вказати найбільше ціле а, за якого рівняння матиме два корені. Подивимося на нашу координатну пряму. Тут у нас будуть цілі 0, мінус 1, мінус 2 і так далі. Тобто найбільшим цілим, при якому рівняння матиме два корені, це буде при а дорівнює 0, буде два корені. В табличку там вписуємо 0.